Сьогодні 6 листопада 2024 року. Заняття малювання, тема заняття дерева восени, клен та горобина. Доброго ранку, мої маленькі друзі, мої маленькі художники. Так, сьогодні у нас з вами буде малювання. Що ми з вами будемо малювати? Зараз ви дізнаєтесь. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Осінь пензлика взяла, малювати почала, в білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просень. Це тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину, гарна в осені картина. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо малювати дерева восени, а саме клен і горобина. Подивіться, будь ласка, як вони виглядають. Це горобина. Подивіться, які в неї ягідки, якого кольору і якої форми листочки. А це клени. Подивіться, які вони різнобарвні. Як саме потрібно їх намалювати, зараз я вам розкажу. Спочатку будемо малювати клен. Подивіться, яка робота вийшла в мене. Щоб вам було простіше, можна намалювати спочатку простим олівцем стовбур дерева. Хто вміє це робити, можна одразу приступати до фарбування. Коли ми намалювали стовбур, малюємо листочки. Пригадайте, які клени різнобарвні. Я малюю листочки просто пензликом. Подивіться, нічого складного тут немає. Ви можете робити листочки також і ватною паличкою. Кольори обирайте, які вам до вподоби. Можна обрати і жовтий, і червоний, і помаранчевий, і трошки зеленого додати. Просто обмакуємо гілочки нашого клена. Подивіться, як гарно виходить.
Якщо ви не вмієте малювати стовбур дерева, то, будь ласка, нехай дорослі вам допоможуть в цьому. Так, з жовтою фарбою я вже закінчую. Тепер переходжу до червоної фарби. Також, дітки, їх можна змішувати, бо осінь такий чудовий художник, який розмальовує дерева у будь-яку яскраву фарбу. Можна додати трошки коричневої фарби, тому що зараз у нас пізня осінь. Деякі листочки темніють і опадають. Тепер намалюємо трошки землі і травички, на яку будуть опадати листочки. Можна це не робити, але це буде дуже-дуже гарно. Травичка не зелена вже, вона пожовкла і виглядає ось так. Листочки опали, ось такий клен у нас вийшов. А тепер, дітки, я покажу вам, як можна намалювати гілочку горобини. Для цього нам знадобиться теж гуаш і ватні палички. Спочатку ми повинні з вами гілочки намалювати, на яких будуть триматися ягідки. Подивіться, як вона виглядає. Ми з вами розглядали, якої форми і якого кольору листочки горобинки. Теж нагадую, хто не може сам намалювати, просіть дорослих. Подивіться, як розташовані листочки на гілочки. Кожний листочок малювати треба окремо. Подивіться, якої вони форми. Ми намалюємо жовтенькі.
Ще раз нагадую, що фарби можна змішувати. Жовту можна змішати з червоною або з помаранчевою. Тепер ватні палички ми вмокуємо в червону фарбу і робимо ось такі рухи. Подивіться, які гарні ягоди в нас виходять. Наша робота стає дуже схожою на справжню горобинку. Їх можна розташовувати будь-де. Все одно ваша робота буде дуже красивою і яскравою. Ось такі горобинки в мене виходять. Сподіваюсь, ви впораєтесь з завданням. Можна трошки намалювати листочки іншою фарбою, додати будь-який інший колір. Подивіться. Головне не виходити за форму вашого листочка. У мене вийшли жовто-помаранчеві такі листочки, насичений колір. Як ми з вами говорили, теплі кольори. Художник використовує теплі кольори, осінні кольори. Ось така краса в мене вийшла. Сподіваюсь, ваші роботи теж будуть такими гарними. Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття. Закінчилася наша зустріч. Як завжди, я буду чекати ваші роботи. Я впевнена, що вони у вас вийшли гарними. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, до побачення!